Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, по середах у нас о двадцятій годині за київським часом рукозвичка. Що робиться у наших внутрішніх, наші саме внутрішні справи, тобто банкова, влада. І дивимося, вже хоче нам щось показувати. Якась там, от знаєте, перше слово, що прийшло, лажа якась там. Угу. Там щось прояснилося. Бачите, карти показують, що щось у владі прояснилося. І це, що вийшло назовні, просвітлення якесь. Ну, це навіть не просвітлення, це якась інформація вийшла назовню, так? Яка призводить а, до е, ну, ні до чого доброго. Саме для влади. Тут ми не говоримо про Україну. Ось, і тут щось намагаються зробити, скрити. Зараз ми подивимося. Відволікти, відволікти увагу українців від якихось, ну, бачите, дивіться, це може бути і Коломойський, це може бути і, як його, Шуфрич, і, і взагалі, знаєте, це тут карти показують, можна навіть так їх протрактувати. Не все так гладко зараз на Банковій. Там е, зійшлися три, як мінімум, три е, незручні, болючі складові в одну, в одну точку. Е, можна так сказати, відповідальності навіть. Точка відповідальності. Ось. І тут зараз намагаються всіма шляхами від цього відійти. Тобто зараз якась випускається інформація відволікаюча, щоб не потрапити е, владі на ті самі граблі. Але ми зараз будемо далі дивитися. Я ось тут хочу докласти, що це за печалька. А, дивіться, блокуються їхні справи. Я скажу так, справи. Щось вони очікували, довго не могли прийняти рішення. Що саме зараз я ще докладу? Ось, і це в них зараз заблоковано. Гроші. Гроші, мої дорогенькі. Не мож, не мож зараз грошима маніпулювати. Ось як. Їх притиснули. Я можу зараз по, до цих пір, як карти стали, лягли, можна так сказати, навіть не стали, можна припустити, що їхні маніпуляції, їхні оборудки наразі заблоковані. І ось їхні маніпуляції з грошима, саме маніпуляції з грошима, Прийшли в глухий кут. Ось якось так. Заблоковані і шукають виходу. Можна так ще сказати зараз. Наразі шукають вони виходу. Як вийти з цієї ситуації. Я можу припустити, що тут а, е, вплинула поїздка до Америки, так? Зустріч із Байденом, приїзд Пенні Пріцкер, здається, так, але я так чула, там ще є, не тільки вона, там є і інші провіряючі, які цим займаються. Тобто їх притиснули. Мої дорогенькі, їх притиснули. От карти наразі показують ситуацію притиснення нашої Банкової. Давайте подивимося. Дійсно, інформації дуже багато вийшло. Вони намагаються, зараз будуть, ем, ну, якось, не знаю. Давайте подивимося, що карти ще далі покажуть. Що далі буде. Ну, те, що українцям будуть показувати якісь, е, е, ну, не те, що смішні, ну, я скажу смішні справи. Для того, щоб на люди, е, як би це сказати, трошечки зам'яти, задобрити українців. Саме українців. Тут я не бачу ніяких посадових осіб, я тут не бачу е, цих яких, е, якихось американців там чи ще щось. Тут немає дуже високих карт. Так? Ось. Тут є тільки такі, е, е, ну, як би це сказати, малі аркани. Ось. Паж теж, лицар чаш, це теж, можна сказати, ще гінець, гонець, да? Е, прибулець. Ось. Але, скоріше за все, тут робиться направлення в тому, щоб все зам- замилити. А, вам очі замилити, ось як я це бачу. І тут зараз е, боротьба йде дуже сильно. Це називається боротьба, карта боротьби. Сімірка. Відстоюють свої інтереси. Сімка говорить про відстоювання своїх інтересів. Вони зараз дуже захищаються від народу. І не тільки від народу, тут з усіх сторін. Тобто карти показують, що і американці давлять, і український народ, тобто суспільство на них зараз давить. Давайте будемо, подивимося, чи буде якийсь результат з цього. Я вже з картами люблю наперед домовлятися, і я їм, наприклад, в умі говорю, вибираємо три карти. Перша вже сама хоче ви, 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 вискочити. Зараз. Який буде результат? Ну, ви знаєте, як би вони не намагалися вийти сухими з води, в них цього не вийде. Їх чекає все рівно якась, бачите, ще й ста, е, вищий суд. А, тобто Карта, ну, розвалиться в них все. Все дуже поміняється. Особливо це залежить від того, що наші українці, народ України, так, прокинеться. Народ України прокинеться. І ось, як би вони не намагалися не тільки вийти сухими з води, ось, а і зам'яти цю ситуацію їм не вийде. Ось карта показує, все рівно не вийде. Не вийде. Щось буде далі розбиратися. Тобто я можу припустити, що далі ще будуть якісь розборки. Будуть. Хтось буде втікати, бачите, тому що вежа паде. Але їм дорогу якось... Зараз, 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 бо тут цікаво. Е, дивіться, дехто е, спробує це все обнулити. Дехто. Дехто спробує втікти, так? Тому що вже безвихідь буде тут. Але дехто, дехто, бачите, по домовленостях вийде сухим з води. Тому що тут іде блазень, нульовий аркан. Тобто хтось зможе таки спастися. Я можу припустити ось цю ситуацію, що деякі постраждають, я маю, маю на увазі з влади, деякі постраждають дуже серйозно, а ті, хто зможуть, наприклад, з американцями домовитися, ми вам здаємо це, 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 і це, і це, і того, і того, і того. Ті зможуть відбілитися. Я сподіваюся, що це не Єрмак, що це не Зеленський, тому що вони обоє най, а, найбільша вина на них. Ну і їхня банда. Тепер зараз ми візьмемо, як зазвичай, маленького принца. Ну, в принципі, сьогодні дуже карти чітко показали ситуацію наразі на Банковій. Ось. Головне, щоб їм не вдалося ось, змитися. І так, дивимося нашого маленького принца, який нам завжди е, дає хороші поради і трошечки підтримки на майбутнє для України. Ну, дивіться, карти так і кажуть, дивіться, буде мир, буде перемога, все буде, буде і допомога, буде звільнення. Ця карта, до речі, відверто вам скажу, ось ця карта, вона ще говорить про звільнення, полегшення. Тобто, ніби гора з плеч зійде. Тобто, тут відбудуться в Україні, відбудуться дуже хороші зміни. Я ось так можу це сказати. Бачите, ця карта теж говорить, наразі ми проживаємо найтемнішу ніч перед світанком. Так, воно страшно, так, воно дуже недобре. Але все йде якось до, До завершення, будемо так говорити. Це не значить, що вже війна завершується, але поступово, бачите, своїми кроками, своїми помилками, на жаль, на ті самі граблі наступаємо. І в очікуванні, в очікуванні чогось нового. Тобто я бачу, в принципі, я бачу тут хороші карти повернення, бачите, повернення всього, абсолютно всього нашого, і е, вигнання повністю ворога, ось це очікую. Дуже, дуже гарно карти показали. Зібрали, тому що королева монет, ви повинні розуміти, це така, яка вміє збирати, яка вміє відкладати, яка вміє повертати до себе все. Тобто Україна поверне абсолютно всі. Тут десятка монет і туз монет. У нас шанс буде вигнати повністю ворога і повернути всі території. Буде цей шанс. Треба тільки набратися терпіння, якось тут попереду казали карти. Так, через свої ж самі, через наші помилки, через наші, наш досвід, через наступання на граблі, ось, повторювання одного і того ж, і, як то кажуть, хождіння по кругу. Але все рівно карти показують, ми дійдемо муками, важкими ситуаціями, важкими втратами, тому що ця карта, наприклад, теж говорить про великі втрати. Але ми дійдемо до перемоги, до е, повернення всіх е, територій і вигнання повністю ворога. Ось якось так, мої дорогенькі. Дуже хороший сьогодні розклад і легко мені пішов. Я скажу відверто, не завжди е, легко йде інформація. Інколи вона дуже тяжко піднімається. Е, Я відчуваю, наприклад, енергію від вас. Якщо ви не готові прийняти ту інформацію, яку я викладаю тут зараз вам, відкриваю. Ось. Але сьогодні я бачу, що ви готові прийняти. Тобто поступово моя праця не марна. І щиро хочу вам подякувати за вашу підтримку, за просування українського контенту. Ось, тому що тільки українським контентом, більше українського контенту ми можемо посунути російський. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, пропозиції. І разом до перемоги. Мирної вам ночі, мої любі, і все буде Україна!